Вітаю, друзі! От і почали прилетати плюхи Зеленському за єдиний телемарафон, але вже не від американців, а від європейців. І це лише початок. До речі, це абсолютно заслуговано. Він напрацював на це, тому що наші європейські партнери трохи втомилися від того, що Україна фінансує олігархічні телеканали за рахунок держ... Так, державної казни, яку наповнюємо ми з вами своїми податками. Це дуже не подобається нашим партнерам, в Європі таке не прийнято. Там і олігархи не прийняті, там і такі, як Зеленський, не прийняті, але давайте поговоримо по фактах. І так, раніше Держдеп Сполучених Штатів вніс єдиний телемарафон у свій звіт як порушення прав та свобод громадян України. Вова, спиш? А бачиш, ти тоді промовчав, не відреагував. Ну так, дійсно, це ж звіт за дві тисячі двадцять третій рік, який був оприлюднений у двадцять четвертому. В наступному році теж буде звіт, але хтось, мабуть, вважає, що краще отримувати піар і давати грошенятам олігарх, олігархам, які обмінюють таким чином свою лояльність на гроші на підтримання своїх телеканалів. Так от, хтось так вирішив і не відреагував. Європа не стала мовчати, а відреагувала. Європейська комісія вперше звернула увагу на те, що в Україні є порушення з єдиним телемарафоном. Тому вона вперше виступила з чіткою публічною критикою так званого телемарафону і заявила, що Україна має працювати над відновленням плюралістичного а, медіаландшафту. Так, плюралізм думок вважається в Європі нормою. Це у нас є тільки одна думка Офісу президента. Все інше хибно, заборонено і бажано, щоб взагалі ніхто ніде не говорив. Саме тому багатьох викинули з єдиного телемарафону після того, як зрозуміли, це можна зробити. Таке навіть Януковичу не вдавалося, але це вдалося. Спочатку єдиний телемарафон повинен був бути джерелом перевіреної інформації, єдиною для всіх. Але потім він перетворився на такий, знаєте, потік дифірамб і вихвалянь влади, фактично піар-проект, який розповідає, як рожеві поні влади досягають максимального результату. На цьому єдиному телемарафоні нема корупції, немає ніяких проблем у влади, факапів, ганьби, кумовства, слуг народу, яких постійно отримують підозри в корупцію, всього цього немає. Ну, дійсно, навіщо? Але є щось погане про опозицію. Як тільки це з'являється, можна зразу там розповісти. Інакше, інакше навіщо його тримати? Так, про це написала в звіті Єврокомісії. І написали про те, що, знаєте, ми відслідковуємо прогрес держав-кандидатів, включно з Україною, і бачимо, що щось у України не гаразд. Одне з критичних зауважень Брюсселя стосується саме з фінансування з держбюджету телемарафону «Єдині новини». Також о, прозвучали сумніви щодо об'єктивності телемарафону.
Уявляєте? З'ясовується, він не дуже об'єктивний. З'ясовується, що там є цензура. З'ясовується, що не все розповідають. З'ясовується, що можна хвалити владу, а от казати правду про неї зась. Саме тому великої кількості бовдурів, які підтримують таку ініціативу, з'являється хибне уявлення, що в країні все супер, а ми вже заходимо в Крим і от-от будемо в Ялті і разом з Подоляком пити каву і давати інтерв'ю. Що пише Єврокомісія? У дві тисячі двадцять третьому році український уряд інвестував державні кошти в проєкт телевізійного марафону. Варто переоцінити, чи є це найкращий майданчик для вільної дискусії. Йдеться у документі. Дуже коректно, але прозоро. Натяк на те, що якщо нічого не зміниться, в наступному році буде зовсім інше. І тут дуже цікаво, чи погодиться ігнорувати в Україні це, щоб потім сказати, бачите, ці покидьки нас не хочуть брати до Євросоюзу, але вимагають від нас. Але від вас вимагають, щоб взяти в Євросоюз нас. Тому працюйте, курви, працюйте! Також Єврокомісія дорікнула щодо телеканалу «Рада», основним завданням якого мало би бути поширення інформації про парламентську діяльність, у тому числі про роботу представників парламентської опозиції. Як відомо, на адресу телеканалу «Рада» лунає постійна критика через низький рівень представленості опозиції, інколи вона там взагалі не з'являється, та, наприклад, місяцями, а інколи і по півроку. Так от, а також щодо того, що трансляція засідань парламенту зупинена у дві тисячі двадцять другому році не відновилася. Дивна ситуація. Ну так, як президент виступає в Верховній Раді, то Рада це може транслювати. А як це, ну, відбувається, наприклад, прийняття бюджету, то щоб ніхто не бачив, тишком-нишком проводять без трансляції. Ой, як неочікувано, так? Ну, завдяки деяким депутатам це, звісно, ми бачимо, що там відбувається, тому всі роз-, такі казки про те, що це небезпечно, ще щось, розбивається про те, що якраз трансляції йдуть. Але хтось дуже не хоче, щоб люди розуміли і бачили, що відбувається під куполом Верховної Ради, яка ганьба там протягується час від часу. Також у цьому звіті Єврокомісія визначає задачі країн-кандидатів на найближчий час. Дотично до роботи телевізійних мовників у документі міститься відповідна норма. Увага! ЄС чекає, що влада України буде поступово відновлювати прозорий, плюралістичний і незалежний медіаландшафт, поступово знімаючи обмеження, причому це очікування не пов'язане з завершенням воєнного стану, і чекають на це вже в цьому році. Але тут знову конфлікт інтересів. Ну, тому що влада вже запланувала на наступний рік, що єдиний телемарафон буде працювати. Ну так, треба ж олігархам підкинути грошенята, щоб вони на наші з вами гроші, які ми сплачуємо як податки, могли утримувати свої улюблені іграшки, свої телеканали. Я розумію, що Фірташ, е, Пінчук, інші, в них грошей немає. Коломойський, до речі, теж, ну, він зараз прийнятий, там десь е, суд, судовий процес ідуть, але саме тому ми повинні з вами фінансувати ці канали. Але чому ці канали виключно вихваляють владу і не розповідають правду? Чому там взагалі відсутня інформація про те, що відбувається з корупцією, з призначенням, з тою ганьбою і помилками, яка влада коїть? От мені дуже цікаво. Далі, влада хоче, як завжди, трохи попилити ці гроші через своїх людей, які будуть отримати. Не здивуюся, якщо знову найбільшу суму отримує компанія «Кінокіт» або та компанія, яка буде створена, щоб замінити «Кінокіт», якщо буде дуже всім зрозуміло, що «Кінокіт» – це проект Банкової і близьких до Кирила Тимошенка людей. А, тому дуже цікаво спостерігати, що буде далі. Це тільки початок. Далі йдемо. А наші західні партнери вже трохи втомилися ще від того, що в Україні відверто, ну, йде тиск на журналістів-розслідувачів. І на це вони звертають увагу. Більше того, вони говорять про те, що, дивіться, ну от те, що відбувається у вас, це ненормально. Це взагалі виходить за будь-які рамки. І в звіті Єврокомісії на це теж звертають увагу. Тому якщо хтось знов хоче слідкувати за журналістами якихось розслідувальських проєктів, використовуючи Д З Н Д, С Б У або інші органи, не раджу. Бо європейці цьому не раді. До речі, хочу чесно сказати, трохи тут є і моя доля участі, тому що я давав інформацію про те, що відбувається, показував справді аналітику, скільки хто в часу займає на телеканалі «Рада». І це окремо привернуло увагу наших європейських партнерів. Ще раз хочу сказати, влада використовує єдиний телемарафон як піар-проект себе самої. Але платить за це не вона. Більше того, олігархи радіють тому, що відбувається. Могли б замість цього виділяти гроші на суспільне і робити з нього потужний сучасний медіапроект. Але не роблять. Чому? Ну, тому що суспільне запрошує постійно представників опозиції, суспільне постійно запрошує на свої ефіри тих, хто не подобається владі, суспільне висвітлює ті події, які влада хоче замовчати. А європейці кажуть, такого в Європі бути не може. Бо якщо ви хочете бути європейською країною, ви повинні поважати свободу слова, ви повинні бути демократичними, ви повинні не чіпати журналістів. А для нашої влади це як червона ганчірка. От і подивимось, які висновки зроблять представники Банкової, а окремо Володимир Зеленський, Андрій Єрмак і інші їхні прислуговники. В будь-якому випадку Єврокомісія чекає на відповідь, тому що цей звіт фактично дорожня мапа, по якій ми повинні йти. І якщо ми не будемо реагувати, то й просуватися до Євросоюзу не будемо. Чекаємо, що ж обере Володимир Зеленський? Ігнорувати вимоги Єврокомісії і саботувати просування України до Євросоюзу, чи погодитись з цим і наступити на горлянку своєму улюбленому піар-проекту? Часу не так багато. Скоро все дізнаємось. Спостерігаємо уважно і не забуваємо підписуватись на цей канал, ставати його підписниками, ставити вподобайки, поширювати відео, коментувати і все інше. До речі, саме тому, що мене викинули з єдиного телемарафону, по команді з Офісу президента з'явився цей канал. І саме завдяки тому, що вам цікаво, що тут відбувається, ви є його, скажімо так, партнерами, бо ви дивитесь, а Банкову, Банкову це вибішує. Па-па.